Суд виніс виправдАльний вирок у справі Вахтангі Убірії. Нарешті отримала своє логічне завершення гучна і надмірно роздута кримінальна справа стосовно колишнього заступника міського голови Вахтангі Убірії. Розглянувши по суті надані слідством матеріали, Миколаївський суд не побачив у діях колишнього чиновника злочинних намірів і виніс виправдання у суді. Таким чином, суд надав оцінку не лише сумнівним матеріалам слідства, яке, вочевидь, виконувало політичне замовлення опонентів Едуарда Гурвіца, а й багатьом публікаціям і телесюжетам заангажованих мас-медіа, які навмисно демонізували Вахтангі Убірію та посилювали істерію навколо подій.
Действительно, если без эмоций, без политического подтекста и без той предвыборной конъюнктуры, которая имела место в июне 2010 года, подойти, собственно, к событию случившегося, то станет очевидным, что никто от действий экс-вице-мэра в тот день на полигоне не пострадал. Судом в результате исследования трехтомных материалов уголовного дела, в результате допросов 38 свидетелей по уголовному делу. Суд не усмотрел и не посчитал доказанным наличие в действиях Убирии в тот момент хулиганского мотива и хулиганской цели.
Нагадаємо, 11 червня 2010-го було скоєно спробу рейдерського захоплення полігону твердих побутових відходів «Дальницькі кар'єри». Близько 16:00 на територію міського звалища силовим методом, погрожуючи застосуванням зброї, увійшла група з 30 осіб. Серед них були озброєні автоматами бійці спецпідрозділу Державної служби охорони «Титан», співробітники невідомої охоронної структури та колишнього орендаря полігону товариства з обмеженою відповідальністю «Союз», що належить голові партії «Родина» Ігорю Маркову. Заступник мера Вахтангі Убірія, до сфери відповідальності котрого входили питання екологічної безпеки, прибув на полігон і спробував перешкодити представникам ТОВ «Союз» захопити міську власність, зробивши постріл у повітря з нагородного пістолета. Кількома днями пізніше за даним фактом було порушено кримінальну справу за статтею 296 частиною 4 Карного кодексу України «Хуліганство». Слідство по справі тривало 2 роки. Було опитано чимало свідків. І ось нарешті отримано рішення суду. Вахтангі Убірія невинний.